Багато я отримала повідомлень і порад від вас, за що я дуже дякую. І багато хто рекомендував саме ось цей бренд Elodie. Я розглядала і такий варіант, і ще інші дивилась, але коли вже почала вибирати, то виявилося, що не всі конверти підходять для Cybex, бо там якесь інше кріплення. А саме це підходить, якось всі інші варіанти відпали. Він мені дуже сподобався, дуже стильний, гарний. Все-таки я зупинилась на чорному кольорі через те, що під нашу коляску з золотими крилами, мені здається, що робити ще якийсь кольоровий акцент буде недоречно. Тому все-таки чорний, звичайний, мінімалістичний. Ем, і виглядає він прям вау. До речі, я його ще не відкривала, оце роблю розпаковку разом з вами, хоча отримала його позавчора, просто все не було часу. Чесно, він мені прям дуже подобається, дуже-дуже красивезний, стильний. Основний плюс, що мені сподобалось, те, що розстібається він посередині, бо попередні ті, які в мене були, вони були класні, теплі, там мови немає, але було трохи незручно те, що розстібались вони ось тут по боках, і постійно треба було, коли відкидаєш, непонятно, куди дівати той конверт, якщо заходиш десь в приміщення. А тут зручно те, що посерединці замочок розстібнув, на сторони собі забрав, і дитинці комфортно, і мамі <laughs> ніяких зайвих проблем. Наступне, що хотіла сказати, я завжди думала, що е, дуже напряжно оце постійно застібати, розстібати, а тепер дивіться, насправді тут просто магніт. І це все дуже просто. Так, розстібаю, бачу, що є кнопочки, можна ось так тут застібати, щоб дитинці було комфортно.
Ось так він виглядає всередині. Вже бачу, що він дуже теплий, дуже така класна тканинка тут. Є всі отвори, які потрібні нам, щоб підходили до колясочки. Тут, до речі, в більшості конвертів такі, типу, маленькі, а в Cybex треба, щоб було суцільне, щоб можна було все протягнути. Ось, можна зняти тут на гудзиках цей воротничок. Але мені подобається так. <laughs> От, дуже красивий. Я прям дуже задоволена. Мені здається, що він класно підійде під нашу колясочку. Вже мені не терпиться побачити насправді. І від цього ж бренду взяла я е, муфточки. Єдине, що тут трошки інша тканина, але візуально і не скажеш. Ще мушу сказати пару слів про ці муфти, чим вони мені круті. Я просто минулих років стискалася з тим, що е, запихаєш руку, а, а по факту ти тримаєшся за ручку від коляски, і вона холодна. І тобі типу і тепло, і типу і холодно, і якісь таке, коротше, не дуже. А тут, дивіться, ми ручку запихаємо в рукавичку, тут ліпучка, яка застібається на ручці від коляски і не має доступу до холодного повітря. Бачите, рука повністю в теплі. Чесно, ну це прям топчик. Дуже-дуже-дуже круто. Я прям дуже задоволена. Тут таке класне хутро. От, бомба. Все. Лишилося це все вдягнути і покажу вже вам готовий результат. Але мені прям дуже подобається.